У 1931 році у Флоренції на Міжнародному конгресі прихильників руху на захист природи було прийнято рішення щорічно відзначати це свято. Дата обрана не випадково, адже 4 жовтня – день пам'яті про Франциска Ассизького, який вважається у католиків покровителем тварин. Згідно зі статистикою, щогодини з лиця землі зникають безповоротно три види тварин. Щодня зникає більше 70 видів фауни і флори. За 25 останніх років біологічне різноманіття землі скоротилося більш ніж на третину. В цей день різні товариства із захисту прав тварин проводять акції у багатьох країнах світу. Вони закликають людей відмовитись від необміркованого знищення тварин заради задоволення своїх далеко не найголовніших потреб. День захисту тварин – це привід нагадати нам, що ми відповідальні за тих, кого приручили.
Всесвітній день захисту тварин відзначається кожного року 4 жовтня. Диким тваринам необхідна наша допомога, адже може настати день, коли ми будемо бачити їх лише на картинках чи в неволі. Їжак вухатий. Ці милі створіння мають статус зникаючих. За останні 20 років вухастих їжачків зустрічали тільки раз у дикій природі в околицях Луганська. Цей вид стрімко зникає через деградацію степових екосистем, у яких їжак вухатий водиться. Кіт лісовий – справжній витривалий мисливець. Він відрізняється від свійського кота більшими розмірами, довжина тіла до 90 см і відносно коротким хвостом. Лісовий кіт водиться у лісах Карпат, Вінницької, Кіровоградської та Одеської області. Популяція котів зменшується кожного року. Зараз в Україні їх 400-500 особин. І все через масову вирубку листяних лісів. Зубр. Врятувати їх у дикій природі, на жаль, не вдалося. Цих унікальних тварин можна побачити лише у спеціальних господарствах. Зубри зникли з дикої природи, зокрема через полювання. І навіть зараз у цивілізованому світі зубр – популярний об'єкт полювання. За останні 20 років ця тварина зникла в Україні у багатьох місцях, де раніше була відновлена. Жук-олень. Цього жука не сплутаєш із жодним іншим. Спершу він був звичайним видом по всій території Європи. Однак зараз його популяція постійно зменшується. Жукам-оленям загрожує вимирання, адже зменшується кількість старих дерев, а молоді посадки непридатні для харчування та розмноження цього рідкісного жука. Вухань австрійський – це вид кажанів з великими вушками. В Україні ці рідкісні тварини під охороною в заповідниках Карпатського регіону, Розточчя, Поділля. Якщо колись ви побачите, що на вас летить вухастий кажан, не бійтеся, адже ця тваринка налякана ще більше і потребує піклування.
Ведмідь бурий в Україні водиться в Карпатах, хоча може забрести і в ліси на півночі Чернігівської та Сумської областей. Загалом в Україні не більше 300 особин, і на тварин досі полюють браконьєри. Ведмеді зазнають також інших знущань. Їх дресирують у цирках, тримають як розвагу у ресторанах чи приватних господарствах. На території Національного природного парку Синевир існує реабілітаційний центр для бурих ведмедів. Там тварин лікують як фізично, так і психологічно. Багато ведмедів уже на волі продовжують виконувати циркові трюки. Глушець або глухар – один з найбільших птахів українських Карпат. Глухарі занесені до Червоної книги України, але це не заважає браконьєрам полювати на них. Також на зниження популяції впливає вирубування лісів, випасання великої рогатої худоби і навіть туризм у місцях висиджування маленьких пташенят. Горностай – це маленька пухнаста та прудка тваринка з красивим хутром, яка влітку стає коричнево-жовтувато-сірим, а взимку білим. Горностаї стали жертвами модної індустрії. З їхнього щільного і м'якого хутра і досі виготовляють шуби. Рись також стала жертвою модної індустрії. На цих довершених та граційних тварин тривалий час полювали заради хутра. Зараз ці хижі коти – рідкість в Україні. У Карпатах близько 350-400 особин, а на території Полісся до 80-90. Ви боїтеся сов, їх величезних очей та моторошного крику? Якщо так, то дарма. Сови, зокрема, регулюють кількість гризунів, які завдають шкоди господарствам. Один серед видів сов, які водяться в Україні, це сипуха. Рідкісний птах гніздиться в західних і центральних областях України, а також на півночі Одещини. Сипух у світі стає все менше і менше. В Україні близько 30 пар. Щогодини зі світу щезають три види тварин. Щодня з лиця землі зникають понад 70 видів фауни і флори. За останні 25 років біологічне різноманіття землі скоротилося більш ніж на третину. Зоозахисники закликають: бережіть природу.